З нами на зв'язку Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайле, вітання. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добре. Добре.
Якщо сказати про те, в кого ж насправді сьогодні є ці важелі впливу на президента Російської Федерації, ми зараз кажемо про президента України або про президента Сполучених Штатів.
Дивіться, важелі впливу на Путіна – це дуже складне питання. Це питання з такої, скоріше, психологічної вже точки зору треба розбирати, да, тому що Путін не є людиною з раціональним мисленням, і, безумовно, для нього важелі впливу – це трошки інакше, ніж ми з вами можемо собі уявляти. Але давайте так, Україна, безумовно, має очевидні важелі впливу, і Зеленський це підкреслює, неодноразово підкреслив. 3,5 роки оборонної війни, яка обнулює багато міфів, обнулила вже багато міфів про мілітарність Російської Федерації, про те, що вона є не країною, яку не можна стримати і так далі. Це все є важелі впливу України. Далі, Сполучені Штати, безумовно, мають величезний інструмент під назвою економічні санкції заборонного характеру і проти компаній відповідних, і проти країн, це вторинні санкції, проти безпосередньо Російської Федерації, яка обходить деякі санкції і отримує технологічні засоби, ну, перш за все, від європейських там і північноамериканських компаній. Але є ще країна, яка має безпосередні, скажімо так, інструменти впливу, це, безумовно, Китай. Бо на сьогоднішній день Китай, китайська економіка дають можливість Росії продовжувати в повному обсязі фінансувати, не просто фінансувати війну, тут і інші країни, які купують багато російських енергоносіїв, дотичні, але й функціонувати в повному обсязі, да, тобто вирішувати питання певних соціальних напружень, які могли б виникати вже в Росії, де перебудована економіка на мілітарні рейки, і, безумовно, дозволяє все ж таки збільшувати і масштабувати мілітарні виробництва. Тому є країни, які впливають на Російську Федерацію. Питання ж в іншому. Питання в тому, що це за впливи, і питання, чи готові ви це використати, чи ви досі продовжуєте вважати Путіна раціональною людиною. На жаль, в світі є низка країн, в тому числі серед союзників України, які вважають, що з Російською Федерацією можна буде про щось домовитись, вона буде дотримуватись цих домовленостей, і якщо вона не буде стратегічно покарана за сам факт агресії в рамках протидії міжнародному праву. Тому я б трошки переформатував питання. Це не про впливи на Путіна, це про, скажімо так, процес, який буде починатись на Алясці, як я розумію, да, це буде один із етапів організації такого тиску на Російську Федерацію. Інакше ми будемо тільки бачити збільшення експансії, збільшення агресії як такої і переформатування глобального порядку не на користь тих же Сполучених Штатів чи навіть не на користь там Союзу Сполучені Штати Європи.
Михайло, я вчора слухав брифінг Дональда Трампа, який він давав американським журналістам, де багато говорив, зокрема, і про прийдешні перемовини. Деякі речі, які казав американський президент, можна розцінити як контроверсійні, деякі взагалі просто позбавлені сенсу, коли він говорив, там, що росіяни просто полями рухались, тому не змогли Україну захопити. Ми, як українці, чудово знаємо ціну от таким припущенням, але менше з тим. Я звернув увагу, що Дональд Трамп якби намагався применшити значення оцієї зустрічі на Алясці, тобто він говорив, можливо, буде угода, можливо, не буде. Я, може, прийду, можливо, ми сядемо, домовимося, можливо, ми вийдемо з кімнати, ні про що не домовившись. Ну, це так, в загальному, але точно по сенсу. Тобто Дональд Трамп публічно перед цим самітом не занадто завищує планку очікувань, які від нього, в тому числі ЗМІ, до прикладу, медіа, намагаються от задати суспільству. Які ваші очікування? На вашу думку, якою мірою загалом розмова Путіна і Трампа, як двох політиків, двох лідерів окремих держав, здатна повпливати на те, що буде далі? Адже, вочевидь, не все від них залежить у питанні війни в Україні, тому що дуже багато сторін, дуже багато інтересів в ній переплетені.
Трамп використовує правильну стратегію щодо применшення оцих очікувань. На мій погляд, це раціональний підхід, тому що, ще раз підкреслю, в такому форматі, в двосторонньому форматі Сполучені Штати, Росія без участі там України, без участі Європи, враховуючи, що війна йде в Східній Європі і максимальні ризики саме для Європи, і Європа вкладається в протидію російській агресії в цілому, да, розуміючи ці ризики, неможливо. Але давайте тут покроково розберемо по пунктах. Да. Подивіться, щодо полями йдуть, да? Ну, може вони йдуть полями, 3,5 роки – це велике поле, по якому російська армія рухається, да? І, безумовно, говорити про те, що якби вони йшли не полями, да, то ну, це б трошки інакше виглядало все. Не питання 22-го року, питання 25-го року. Ми розуміємо, що Росія втратила в цій війні величезну купу живої сили, величезну купу ресурсів, більше мільйона втрат, ну, вбитими і пораненими в Російській Федерації. Це найбільша війна, в якій Росія не отримує тих результатів, які були профінансовані в великому обсязі. Друге, Росія втратила статус наддержави. Це очевидно, не тільки мілітарно, але взагалі наддержави. Тобто впливи Росії на глобальну політику, ну, мізерні. Сама війна – це єдиний вплив, який сьогодні Росія використовує. Третя складова, ну, чесно кажучи, ще раз підкреслюю, в форматі на Сполучені Штати Росія домовитись про фінал війни, це означатиме, що Сполучені Штати мають прийняти для себе, тепер уважно, Трамп має особисто прийняти для себе готовність відійти на другий план, готовність віддати модерацію процесом фіналу війни Російської Федерації, готовність погодитись на російський сценарій, що буде приниженням, безумовним, це буде очевидно для всіх, приниженням репутації і особисто Трампа, і Сполучених Штатів. І, безумовно, четверте, це викличе там відповідну протидію політичних еліт Європи, політичних еліт Сполучених Штатів. Я думаю, що Трамп прекрасно все це розуміє, і тому, безумовно, він робить, дивіться ще раз, правильний стратегічний крок. Він виводить Путіна в переговорний формат, а далі цей переговорний формат має бути побудований так, як про це говорить президент України. Це має бути як мінімум трьохсторонній формат за модерації Сполучених Штатів, чи може бути модерація, сьогодні президент мав розмову з президентом Туреччини паном Ердоганом, це може бути модерація Трампа Ердогана. Це має бути повністю синхронізована позиція України, Сполучених Штатів і Європи. І це має бути використання інструментів, про що ми тільки що говорили, інструментів примусу Росії. Тобто, але для цього, певно, Трампу треба ще раз переконатись. Було 6 телефонних розмов, шоста вона була більш-менш раціональною, після якої Трамп почав об'єктивно оцінювати неготовність Путіна припинити війну. Ми, до речі, з вами неодноразово в етері розбирали, що припинити війну для Росії набагато дорожче варто, ніж продовжувати війну. Але Трамп, поспілкувавшись з Путіним, буде розуміти, що або він продовжує бути глобальним лідером, який модерує ті чи інші процеси. Тут складно, безумовно, не так, як, наприклад, там в тому, що вже завершено, да, ну, мається на увазі там вірмено-азербайджанський конфлікт, це вже завершено практично. Те, що відбувається на Близькому Сході, тут складніше, тому що, ще раз, маємо інтереси Росії, маємо інтереси глобальні, про що сам Китай говорить Китаю, маємо інтереси низки інших держав, але між тим, або ти продовжуєш бути глобальним модератором і глобальним лідером, да, або ти всі ці функції передаєш Російській Федерації, в чому я, ну, м'яко кажучи, сумніваюся. Але тут треба продовжувати робити ту роботу, яку Україна, дуже коротко, яку Україна сьогодні наполегливо робить, і президент Зеленський про це звітує щодня, чи там навіть не один раз в день. Це величезний обсяг дипломатичної співпраці з нашими європейськими колегами, які тиснуть в свою чергу на американську сторону, що дивіться, якщо ми хочемо дійсно отримати результати, то конфігурація має виглядати інакше, логістика процесу інакше. І це нормальний робочий процес сьогодні.
Ну, одне із трійки, та, на чому завжди, про що завжди каже Путін, це території, торгівля землею. Він так це називає і, ну, відверто завжди умовою того, про що каже Путін, це все. Україна зараз відмовляється від територій тимчасово окупованих, все, завершується війна, все добре, ми налагоджуємо наші контакти, ну, власне, так вважає Путін. Як ви думаєте, пане Михайло, наскільки ця тема спекуляції саме українською землею сьогодні буде звучати сьогодні чи в п'ятницю буде звучати від Дональда Трампа? Як Сполучені Штати до цього ставляться і чи працюємо ми дипломатично над цим питанням?
Заохочення Росії територіями буде означати, що ви готові масштабувати війну.
Я розумію, що може бути сценарій заморозки конфлікту. Ми з вами прекрасно розуміємо, президент, до речі, України про це вже неодноразово підкреслював. Розуміємо, що силою може не вийде звільнити всі території, доведеться використовувати максимально дипломатичний інструмент тиску і економічний інструмент тиску, і позбавляти Росію присутності в глобальному політичному просторі далі, в глобальному економічному просторі далі. І це може привести до деокупації. Але ще раз наголошую, давайте по аналогії підемо. От дивіться, є агресор, який заходить в чужу будівлю, да, захоплює щось. І ви говорите, добре, ми погодимось тобі за тобою це юридично зафіксувати, головне, щоб ти далі не йшов. А він хоче захопити все ваше. Більше того, він вважає, що частину, яку він юридично за собою вже закріпив, це його заохочення. Тобто всі якби погодились з тим, що його методи, він заходить в чужий дім, він забирає чуже майно, він вбиває людей, які це майно захищають, своє майно захищають. Після цього йому говорять, добре, ми вважаємо, що це все твоє. Він не несе ні жодного покарання. І він вважає, що все має забрати. І в нього є для цього відповідне бажання, відповідні інструменти. Скажіть мені, коли ви йому це дасте, чому він має зупинитись? От дивіться, якщо, знову ж таки, коротко, Російська Федерація сьогодні побудована як вертикаль насилля, да? Тобто це мілітарна вертикаль насилля. Для них існування можливе, таке суб'єктне існування тільки в стані війни. Вони не пропонують на внутрішньому ринку жодної альтернативи. Вони не можуть всіх цих людей, яким подобається вбивати, які заробляють на вбивстві, їм вони не просто заробляють, це не те, що вони під примусом заробляють, їм подобається заробляти на вбивство. Ви розумієте, немає альтернативи, куди їх перенести з війни. Вони мають потім свою агресію реалізовувати або на українському напрямку, або на балтійському напрямку, або на молдовському, на будь-якому іншому. Тому що інакше ви отримаєте внутрішню революцію, да, внутрішній конфлікт, громадянський конфлікт. Путін це усвідомлює, тому для нього війна і тільки війна. І як тільки ви йому скажете, дивіться, ви отримали території, ви отримали там скасування чогось, ви отримали несуб'єктність, там, наприклад, України, це буде тільки заохочувати його використовувати більше інструмента для вбивства. Тому не існує формули території в обмін на мир. Існує формула інша, про неї, знову ж таки, президент України постійно говорить. Примус до миру, максимальна ізоляція економічної Росії як крок до миру. Припинення вогню і примус до цього як крок до миру, підвищення ціни війни для Росії суттєве як крок для миру. Зрозуміло, що може бути один, ще раз повернусь до цього, один з альтернатив сценарний – заморозка конфлікту по лінії фронту. Але це може бути, знову ж таки, тільки після примусу, коли далі ситуація для Росії з точки зору можливості доходності, отримати доходності на глобальному ринку буде погіршуватись. І повертаємось тоді до того, що ці інструменти є у Сполучених Штатів. Які це інструменти? Вторинні санкції, санкції проти юридичних осіб, які дозволяють Росії обходити технологічні санкції, а головне – насичення мілітарним компонентом Європи. Це навіть не про прямий продаж Україні, це взагалі насичення європейських країн зброєю. А це мілітарні виробництва, мілітарні постачання, спільні підприємства з Україною з урахуванням того, що досвід України в дроновій війні, наприклад, на сьогодні є унікальним для всієї Європи.
Пане Подоляк, ще одне питання хочу коротко у вас запитати. От зараз дуже багато інформації, яка навіть не інформація з приводу того, що буде відбуватися на саміті, які теми будуть обговорюватися. Я це кажу до прикладу про публікацію видання «Таймс». Сьогодні от ввечері з'явилося, зараз інтернетом шириться, там кілька мап з потенційним перерозподілом території України і так далі. Якби це була якась наукова фантастика, в принципі, на окремій там полиці десь стояла, то можна було почитати. Але реально сприймати серйозно от такі мапи на цьому етапі, принаймні, бойових дій, коли Україна абсолютно не готова капітулювати і не має об'єктивних підстав очікувати нашої капітуляції, вже там розділяти по картам і так далі, ну це виглядає достатньо дивно. Скажіть, будь ласка, з точки зору оцієї медіаборотьби перед цим самітом, за які наративи зараз іде боротьба і яка кінцева мета всього цього валу вкидів, інформацій, обговорень і так далі, які сьогодні інспіруються обома сторонами, я підкреслюю, в медіа, тільки в межах хвилини, будь ласка.
Немає ніяких сценаріїв, немає ніяких карт, немає ніяких там умов, коли Україна буде готова капітулювати. Ви абсолютно праві. Це перше. Друге, ми бачимо, що Росія робить. Вона хоче підвищити ставки. Ми бачимо, наскільки активно вони працюють, наприклад, на тому ж Покровському напрямку. Вони кидають весь свій ресурс, який є. Вони розуміють, що якщо вони там проявлять себе якось, то це буде важіль впливу. І сьогодні вся оця, якщо вже підсумувати, інформаційна дивна робота, вона має створити враження, що в Росії є достатньо ресурсу для продовження експансії, збільшувати обсяги масштабування цієї експансії і так далі. Навпаки, показати, що Україна не готова чинити спротив. Це все не так. Це тяжкий інформаційний період саме підготовки до саміту. Але якщо ми тут встоїмо, якщо будемо правильно працювати з партнерами, якщо будемо робити те, що робили вчора, позавчора і так далі, то позиції України будуть достатньо сильними і ми не отримаємо жодного песимістичного сценарію у фіналі.
Дякуємо вам. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.